Всім привіт, це Владислав Наумець і десять футбольних запитань до мене. Кріштіану Роналду. Реал Мадрид. Гвардіола. Олімпіакос. Не знаю, як називається їхній стадіон, але це команда Олімпіакос Греції. Рафіня з Баварії, і котрий захисник правий. Фільм «Гол», там три часті, по-моєму. Крутий фільм, рекомендую. Холодна ванна та сон. ЛНЗ. Виграти золотий м'яч. Шевченко.
Не мог даже представить, что такое может произойти.
Це був мій вибір, а кого вибираєш ти?